Кухня, кухня, Йор. Настя нет. Убив! Форест, форест один. Один джагман. Джагнул. Oh, форест. форест. поможе? Oh, Ми через кори ритм, Йо. Вбив. Найс. Все, вас. один Б. Бексайд, Авик. Хлопці, у вас тем ще, блять. Хоть найс.

Стих, п'ять, справа. Каленый, найс. Не присідай Ти бачиш голову бач, зверху? Найс. Боже, чувак. Фу, блядь. ха ха знаю Братви кто? зліва бр. Найс! найс. <звук>